Всім привіт-привіт! Я в Кременці Тернопільської області і хочу вам показати ще одну цікаву будівлю в Кременці. Хочу звернути вашу увагу, що коли ця, цей будинок був збудований, це все було поле. сто процентів це було поле, і навіть я собі маю таку думку, що цей будинок не рахувався, що він є в, в межах міста. Можливо, це рахувалось як якесь село чи поселення. І так, він такий ще, бачите, ще його не повністю відремонтували люди. І, і така та оригінальна кладка цегли, добре видно, гарно так. Такий величезний, красивий будинок з такими сходами. Ну, сходи це вже явно сучасніші зроблені і з такими перилами, але щось, напевне, тут було і раніше подібне. І от така краса, дивіться, яка кладка. І я вам скажу, в Кременці цей будинок називають шахтерський, шахтерський дом. Так, ви мені там не закидайте, що я по-русски говорю. Я говорю мовою, як то кажуть, оригіналу. Шахтерський дом. От зараз, бачите, дітиська собі граються. Так воно має бути. Тихенько, мирненько, гарненько. А цей будинок по історії. Яку історії? Ту історію мені розказала е, бабулька, яка ще живе в цьому будинку. Сказали мені місцеві, що це сама е, е, якби старожил цього будинку. От. І що вона мені розказала? Значить, те, що вона знає, то в цьому будинку колись була оцтова фабрика і сірникова фабрика. Ну, час від часу воно щось мінялось. І знаєте, ну, всередину не піду, е, не хочу там турбувати людей. Люди, знаєте, готуються до свята, Пасха, <laughs> як то кажуть, Пасха на носі. Але повірте мені на слово, от бачите, який той будинок, то всередині коридор е, такої ширини, що в той коридор могла заїхати грузова машина. І маю такі підозри, що так воно і було зроблено. Бачите, лицева сторона змурована з цегли під розшивку. От. А тут, а тут щось таке кам'яна. Кам'яна, схоже, що кам'яна, така як то набита з грузу. Можливо, цей будинок був колись довший, а може і ні. І оце видно тут, що бачите, видно, що був тут пройом такий великий. А з тамтої сторони, якщо подивитися, то пройом ще ширший. Ну, дуже схоже на виробниче приміщення, яке вже з часом люди окультурили. А орієнтир по будинку, орієнтир, це он, е, я, он цей горбочок берізками заросший. Це той самий терикон, що я вам показував, розказував. І там за тими кущами це є. То ми фактично знаходимося на горі е, Забув, як то гора називається. Знаєте, яка в мене пам'ять. От. От такий гарненький будинок. Хотів вам показати, розказати, зафіксувати його так, як є. Бо з часом тут є квартири, люди собі поремонтують і вже такої автентичної кладки, автентичного вигляду він не буде мати, як зараз він ще має. От така ситуація. Відкрив для себе таку нову інформацію. І для вас теж. А саме про сірниковий завод, оцтову фабрику, чи там оцтовий завод, <laughs> сірникову фабрику. І ще сьогодні мені підказав один місцевий краєзнавець, що, е, як нас кажуть, за Польщі в Кременці сірникових заводиків було кілька. Уявляєте? Промисловість в той час була дрібна, але непогано розвинута. Спиртзавод, табачна фабрика, ну і ці його заводи. Було таке поширене дрібне, дрібне виробництво. От така історія. Бувайте здоровенькі. Бачите, так застав я таку красу. Саме зацвіли черешні, вишні. Весна. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року.